Ніколи не було так складно знайти себе, як сьогодні. Чому? Кожного дня в телевізорі нам нав'язують цінності, у які вигідно, щоб ми вірили. У фільмах дають нереалістичне уявлення світу, батьки постійно краще знають, що нам потрібно, а в соцмережах ми слідкуємо за чужим життям, пізнаємо інших, переживаємо за людей, вірогідно яких в житті так і ніколи і не зустрінемо. Водночас ми залишаємось собі чужими. Таке життя проживають майже усі люди на планеті, і це ті, з ким ви конкуруєте за місце під сонцем. Є й хороші новини. Вам потрібно зрозуміти всього одну істину, щоб стати кращим за дев'яносто відсотків усіх людей. Але перш ніж ми почнемо, потрібно зрозуміти, чому так складно вибрати, чим ми хочемо займатися. По-перше, нам забороняли мріяти ще з дитинства. Малювали дуже чітку картину успішного, безпечного майбутнього, наповненого чужим сенсом. Наприклад, я від рідних вже в десять років чув, куди я піду вчитись і на якій роботі буду працювати. А чи подобається мені такий план? Навряд чи це взагалі було комусь цікаво. Така ситуація складається у більшості сімей, і саме тому другим фактором є те, що ми не вміємо і не любимо обирати. Ми не вміємо приймати рішення, тому як весь час це робили за нас дорослі. А коли у нашій голові зароджується те саме бажання, наприклад, почати знімати відео на YouTube, яке суперечить словам усіх інших, то це бажання дуже часто недостатньо сильне, щоб справді це реалізувати. Адже раптом не вийде, значить усі були праві, а якщо вийде, то що тоді? Ставати самостійним? І тому третя причина – нам страшно. Ми боїмося програвати, боїмося вигравати, бо це ж доведеться вийти з позиції жертви і брати життя у свої руки. Зона комфорту тебе тримає так сильно, що навіть думка щось змінити пришвидшує твоє серцебиття. І все, в тебе стрес, але тобі пощастило. Я знаю, як тобі допомогти. А для цього зараз дай мені відповідь на одне головне питання. Можливо, воно стане вирішальним у твоєму житті. Ти готовий працювати сорок років на роботі, заробляти гроші і у свої ювілейні вісімдесят років мріяти повернути час, щоб дізнатись, яким було б моє життя, якби я обрав кар'єру музиканта? Про що завжди і мріяв. Запустив проект, який боявся. Що було б тоді? Тому поки у нас все ще є час, я дам тобі всього п'ять кроків, які знадобляться, щоб зрозуміти і знайти себе в своєму житті. А в кінці буде бонус, який спростить застосування цих всіх етапів. І так, першим кроком є виправлення самооцінки. Це може звучати банально, але наскільки ж це важливо. Із-за низької самооцінки ти перш за все не поважаєш сам себе, що тягне за собою низькі вимоги від інших стосовно ставлення до тебе, приниження своїх можливостей, результатів роботи і, звісно, невпевненість в собі.
Часті сумніви у своїй точці зору виливаються в те, що ви прислухаєтесь частіше до інших, чим до себе, до їх розуміння, що таке добро, а що зло, що круто, а що вже не тренд. І з часом починаєте вважати це за свою точку зору і живете за цими правилами, поки хтось інший вам їх не змінить. Саме страшне в тому, що більшість з нас так і живуть, хоча на підсвідомому рівні ми відчуваємо, що це не той шлях, за яким нам треба йти. Я в шкільному віці думав, що низька самооцінка – це круто. Мене всі жаліють, я не можу нікого розчарувати, тому що на мене ніхто і не надіється. І тільки після роботи над собою я зрозумів, що живу на десять відсотків від своїх можливостей. Я не розкриваю свій потенціал на повну. Було навіть таке, що я міг навмисно відкладати виконання справ, тому що підсвідомо боявся результату, хорошого чи поганого не було різниці. Так як підняти самооцінку? Відповідь на це питання буде звучати частково в наступних пунктах. Разом з тим, сьогодні я розповідати конкретні кроки не буду, бо це окрема велика тема. Але якщо необхідне таке відео, дайте знати в коментарях. Загалом цей пункт є тим фундаментом, який ми готуємо, щоб перейти до другого. Другий пункт – розширюй світогляд. Дайте відповідь на одне питання. Яке морозиво ви любите? Да, це може здатись дивним питанням, але ви точно знаєте відповідь. Я, наприклад, кайфую від морозива Снікерс. Вам може подобатись ванільне, полуничне або лимонне. Воно взагалі комусь подобається? Окей, а, а хтось точно знає, що не любить морозиво, і це теж відповідь. Але вся суть в наступному питанні. Звідки ви це знаєте? Невже ви спробували, щоб зрозуміти? А якщо ви розумієте, що не любите, наприклад, шоколадне морозиво, то просто вирішуєте, що спробувати варто щось інше, так? У виборі свого напрямку життя та сама історія. Потрібно пробувати, щоб зрозуміти, що вам подобається. Я в житті перепробував більше десяти робіт, починаючи від роботи з лопатою, закінчуючи адміністратором в закладі. І весь цей час мені прокрадалась думка в голову, а чи не витрачаю я даремно свій час, займаючись пошуком себе? Зараз точно знаю відповідь. За цей час я зрозумів, що мені подобається, а що ні. Отримав багато скілів, які мені допомагають в наступній роботі, в наступному проєкті, які я пробую самостійно реалізувати. Адже весь твій досвід, життєвий досвід, виливається в індивідуальні життєві навички. І ось ця консистенція і є твоїм особливим мисленням, яке дозволить, приймаючи рішення, отримувати індивідуальний результат. Так що, до речі, набувається впевненість. Наприклад, я знаю, як себе буду поводити з дівчиною, з якою я тільки що познайомився, тому що знаю, що можу пожартувати і що у нас не буде ось цих незручних пауз.
Це все я дізнався тільки на своєму досвіді, що і дало мені впевненість у таких ситуаціях. Тому, пробуючи, ми стаємо впевненіші, розширюючи зону комфорту, пробуючи нові кордони життя, ми починаємо розуміти, хто ми і що ми любимо. Ми починаємо розуміти себе. Тому третім пунктом є розуміння, чого хочеш ти. Так, саме ти, не твої рідні, не друзі, не твоє оточення, а саме ти. Як це зробити, ми, можливо, цього не помічаємо, проте прямо зараз в нашій голові сидять вподобання інших людей, які ми рахуємо за свої. І найкраще, що ви можете зробити, це віднайти себе. А для цього треба бути собою. Щоб бути собою, треба припинити намагатися бути кимось іншим, сфокусуватись більше на собі, менше на інших, почати формулювати власну точку зору та бажання. Це звучить легко, залишилось лише спробувати. Але чи зможуть прийняти справжнього тебе в старій компанії друзів, де тобою користувались для особистих цілей? Питання залишається відкритим. Разом з тим, четвертим пунктом є проблема, яка може вам сильно нашкодити в процесі пошуку себе. Водночас в цьому і криється рішення. Не підганяй себе в рамки. Чому наші бабусі не розуміють, навіщо їхати в іншу країну на відпочинок, щоб скупатись і позагоряти, якщо у неї в селі є те саме сонце, та сама вода, в якій усі плавають? В чому сенс? Чому люди з села не розуміють, як можна жити в місті, а люди з міста в селі? Все це чому? Тому що їхній світогляд обмежений рамками конкретного способу життя. Коли людина живе в бідній сім'ї і все, що вона бачить, це тяжка праця та мізерний дохід, то є тенденція і собі приписувати таке майбутнє, адже її картина світу обмежена тими рамками, за кордони яких вона ніколи не вийде, бо там невідомість, страшно, закладені оточенням стереотипи тримають її на одному місці, ніби в маленькій кімнаті, не дозволяючи відкрити двері, бо тоді вона побачить цілий світ. Так що з цим робити? Для початку дати волю фантазії і вперше за життя серйозно помріяти, почати створювати той образ, до якого захочеться йти, водночас слухати, що каже твоє внутрішнє відчуття. Це ніби ти складаєш пазл із самого себе, підставляючи різні детальки і дивишся, чи підходить вона до іншої. Якщо ні, просто пробуєш якусь іншу. Таким чином, ти і складаєш себе в повноцінний пазл. На цьому шляху мені також допомогли афірмації, але відразу скажу, що ти їх повинен скласти сам, а не прочитати десь в книзі і повторювати. Так не спрацює, тому що вони не твої і тобі можуть не підійти. Загалом це діло потребує відповідальності, хоча вона ж і може стати проблемою.
Адже останнє, що допоможе тобі знайти себе, і є п'ятим пунктом – брати на себе відповідальність. Чому це так важливо? Брати на себе відповідальність означає приймати свідомий вибір і нести наслідки своїх дій. Усі в житті розгублені люди стають м'якими характером, адже не мають викликів, але саме відповідальність за своє життя, за свій успіх лежить на тобі. Ні на кому іншому, тільки на тобі. Від тебе залежить, чи будеш ти жити життям своєї мрії, чи ні. Чи виправиш самооцінку, почнеш розширювати світогляд, займешся розумінням, чого ти хочеш, не станеш підганяти себе в рамки, і чи візьмеш відповідальність за пропрацювання усіх цих пунктів задля покращення і пізнання себе. Ця відповідальність лежить тільки на тобі. А тепер той бонус, який я й обіцяв. Як ми знаємо, пошук себе може зайняти багато часу, проте я знайшов метод прискорення. Перед тим, як ти почнеш застосовувати усе, що тільки що почув на практиці, тобі слід взяти паузу від платформ, де нав'язують свою точку зору, відстоюють її. Такими платформами є соцмережі, тобто ти можеш відмовитись лише від них, адже в інтернеті ми постійно слідкуємо за чужим життям, пізнаємо інших, водночас ми собі залишаємось чужими. Перестань слухати чужу точку зору, а почни формувати свою, власну. А якщо тобі все ще страшно різко змінювати своє життя, то глянь це відео, надихнись і почни будувати нове майбутнє. Прямо зараз. Всі мої соцмережі в описі, підписуйтесь і до зустрічі!